Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIN. Сьогодні будемо вже за традицією обговорювати день п'ять з бойовими завданнями та новою прем-машиною другого рівня Light MK. VIC. Це у нас британський легкий танк, колись це була подарункова машина. Я от продемонструю вам один із тих боїв, який я сьогодні зіграв. До речі, на майстра пощастило, там аж півтори тисячі, навіть тисячу шістсот шкоди. Друзі, вісім фрагів, зараз ви побачите цей бій. Також хочу підбити підсумки дев'ятого конструкторського бюро, тому що воно вже завершилося і стали відомі ті числа техніки, яку не розкупили. Ну і в останній частині відеоролика хочу оглянути в бою нову машину, що тестується. Проект Луїс, це французька ЛТшка дев'ятого рівня, прем з механікою барабану на вісім снарядів. Раніше ця машина була з барабаном на десять снарядів, але після останніх змін їй зрізали два снаряда, стало вісім снарядів. Доволі фанова, можливо, буде ЛТшка, хто ж його знає, розберемо характеристики, подивимося, що ж вона із себе представляє. Звісно, перед цим традиційно не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал, друзі, і коментуйте. Дякую вам велике. І так, друзі, перше, що я вам хочу розповісти, звісно, це про день п'ять, про це бойове завдання і нашу машину другого рівня. Сьогодні це в нас легкий танк, прем британський другого рівня Light MK VIC. Уже не пам'ятаю, за що він нам дарувався, але хочу сказати, що це гірша машина, ніж Т сім Combat Car, наприклад, учора. Тому що тут гармата слабша, от перезаряджання хоч і трішечки швидше, але все ж таки триста шістдесят за п'ять сорок чотири секунди тільки дамагу ми можемо нанести, наприклад, учора було чотириста приблизно за такий самий час. Плюс до того тут низьке пробиття. От двадцять сім міліметрів на близьких дистанціях от цього кулемету бронебійні, тут тільки снаряди одні. І е, у двадцять сімдесят вісім на чотирьохстах метрах. От у нас бронепробиття падає до такого показнику. Тобто ви самі розумієте, от я тут, наприклад, із першими рівнями мене закинуло, то тут ще нормально. Ви будете пробивати практично усіх, але якщо вас закине до других до третіх рівнів, то взагалі ви нікого не зможете практично пробити, друзі, навіть у борти і в корму дуже часто. Тобто це е, така у тих боях робиться мішень е, занадто слабка, так скажемо. Динаміка тут також не така хороша, наприклад, як у Т сім Combat Car у вчорашнього, тому що тут питома потужність всього сімнадцять вісімдесят дев'ять, це показник скоріше СТ-шки, хоча максималка і не сама найгірша п'ятдесят два і п'ять кілометрів от вперед, двадцять назад. Ну, коротше кажучи, з першими рівнями на цій машині ще можна грати, і з другими рівнями, і з третіми рівнями, не дай Боже, то вже буде дуже важко, просто-напросто а, не буде вистачати вам бронепробиття.
От таке, друзі. Ну і вона абсолютно картонна, от бронювання чотирнадцять тринадцять шість це в нас по корпусу і чотирнадцять чотирнадцять одинадцять по самій башті. От такі от справи, друзі. Я, до речі, катав із загартуванням для того, щоб апнути трішечки от показники по е, самих ХП, щоб було триста тридцять замість трьохсот е, стандартних, щоб жити трішечки довше. І рекомендував би використовувати не допайок з цією машиною, а ремкомплект, тому що вона дуже і дуже критується, дуже часто горить. Ну, це буде напрягати. Я от п'ять боїв зіграв і в трьох боях мене підпалили, друзі. Тобто вона дуже часто горить, це само собою. Це така, друзі, первинна інформація, про яку я вам хотів розповісти. А в першу чергу, щоб ви подивилися на оцей прекрасний бій. Мені тут пощастило, можна сказати, що я з першими рівнями. Якби я грав не з першими рівнями, я б так не зміг затащити, я б просто-напросто нікого не пробивав. Тепер переходимо до другої теми, друзі, а вона е, у нас стосується конкретно дев'ятого конструкторського бюро ВОТ, дані на дві години ночі, ю ті сі три, четвертий день, тобто вже завершення, коли відбувалося. Тут уже є підсумкова така інформація з ВОТ-експреса, що обидві старі танки не були розпродані, і гравців на здивування більше цікавив німець. Я б не здивувався, друзі, це така фраза от із ВОТ-експреса, що здивування є, що більше цікавив німець, тому що німець і дійсно краща машина. По крайній мірі, я на ньому покатав на ка пе зе Кампанзеру цьому нуль сім пе е, і я зрозумів, що ця машина комфортніша, ніж об'єкт чотириста п'ятдесят два ка, хоча чисто потенційно об'єкт чотириста п'ятдесят два ка повинен відтанковувати більше, але він більш некомфортний, хоча альфа у нього більше. Коротше кажучи, на любителя, друзі, у Кампанзера динаміка краща, комфортність ведення вогню краще, звісно, альфа менша, ми вже це обговорювали. Коротше кажучи, кампанзерів у нас розібрали набагато більше, ніж об'єктів чотириста п'ятдесят два ка. От у нас їх всього залишилося з двадцяти тисяч п'ять тисяч двадцять сім, тоді як об'єктів чотириста п'ятдесят два ка залишилося аж дванадцять тисяч дев'ятсот п'ятнадцять. Навіть половину об'єктів чотириста п'ятдесят два ка не розібрали, тоді як кампанзерів тільки четверта частина залишилася. Ну і відповідно написано, що подія завершена. Якщо довіряти тим витокам, які в нас періодично е- з'являлися на новинних ресурсах, то, скоріш за все, наступне конструкторське бюро, от взагалі наступне десяте конструкторське бюро буде в нас із певними змінами, скоріш за все, якісь будуть нововведення, це раз, а друге, воно вже буде проходити у наступному році, друзі. Тобто в цьому році вже не буде конструкторських бюро. Звісно, скоріш за все, е- у вересні вийде у нас все ж таки це глобальне оновлення, так як розробники анонсують ВОТ два нуль, і там слід очікувати або з виходом, або невдовзі після виходу одинадцяті рівні. Можливо, будуть вони досліджуваними, скоріш за все, І нам пригодяться ресурси для того, щоб їх придбати, відкривати і так далі, і так далі. Тобто той самий вільний досвід і те саме срібло для того, щоб це все купляти. Тому що, от, наприклад, десяті рівні в нас коштують шість мільйонів сто тисяч, а одинадцяті рівні будуть ще більше коштувати. Не знаю наскільки, але все ж таки, я думаю, більше, можливо, там десять мільйонів буде машина коштувати. Хто ж його знає, як розробники це все організують. От така, друзі, у нас інформація по конструкторському бюро. Давайте вже додивимося цей бій. Дуже пощастило, друзі, це найкращий бій з п'яти, який я зіграв сьогодні ввечері. Тому що в основному на цій машині я набивав десь триста дамагу, отак, в таких діапазонах чотириста максимум, тому що цей кулеметик мене закидало до других, до третіх рівнів, друзі. В основному до других закидало, от в трьох боях десь до других. І виходить яка ситуація? Я не можу пробити в лоб практично ніякі машини, а деякі не можу навіть пробити в борт. І це мене так напрягало, двадцять сім міліметрів це дуже мало, хоч би там тридцять сім, наприклад, було, можна було б ще пробивати, але двадцять сім це дуже і дуже мало. От останній зараз я зроблю фраг, бачите, майже тисяча шістсот, чи скільки там буде, тисяча п'ятсот сімдесят дев'ять настріляв. Тепер переходимо, друзі, до третьої частини відеоролику. А тепер, друзі, давайте подивимося на цей проект Луїс, французьку ЛТшку дев'ятого рівня ПРЕМ з механікою барабану на вісім снарядів. Раніше був барабан на десять снарядів, як я вже зазначав вище. Звісно, розберемо характеристики. Дякую величезне підписнику за цей реплейчик. Я тут увімкнув сповільнення в два рази, друзі. Тобто ви не думайте, що вона так повільно їде. Значить, починаємо з вогневої потужності. Є три типи снарядів у цієї машини: бронебійний, підкаліберний, осколково-фугасний. Базова ББшка пробиває сто дев'яносто чотири міліметри на близьких дистанціях, сто вісімдесят один міліметр на п'ятисот метрах. Летить із швидкістю тисячу метрів на секунду, середня шкода за постріл сто двадцять п'ять одиниць, але в нас вісім снарядів у барабані. Підкаліберний снаряд двісті тридцять шість пробиває на близьких дистанціях, двісті чотирнадцять на п'ятисот метрах і тисячу двісті п'ятдесят метрів на секунду він летить. Тобто набагато комфортніший цей снаряд, сто двадцять п'ять так само одиниць шкоди він наносить. Ну і осколково-фугасний, він тут нераціональний, я так думаю, тому що пробиває тридцять вісім усього міліметрів, це дуже мало, летить із швидкістю тисячу метрів на секунду і наносить підвищену шкоду сто сімдесят п'ять одиниць. Тобто, друзі, на п'ятдесят одиниць ніби й більше, але пробиття занадто низьке, ви дуже рідко зможете його реалізувати. Д П М у цієї машини дві тисячі двісті одинадцять одиниць, точність нуль тридцять шість. Не сама погана, час зведення прекрасний один п'ятдесят три, при тому, що в нас ще й хороша стабілізація. От в русі нуль десять, при повороті корпусу нуль десять і при повороті самої башти нуль десять. Тобто, друзі, це така стабілізована машина, буде дуже комфортно грати навіть в русі, я так думаю. Не знаю, як воно буде по факту, але по характеристиках виглядає так.
Фішкою нашої машини, як я вже сказав, являється барабан на вісім снарядів, перезаряджання між пострілами одна всього секунда, тисячу одиниць шкоди потенційно ми можемо нанести за сім секунд. Кути вертикального наведення комфортні, мінус дев'ять плюс п'ятнадцять от градусів. Якщо подивитися по швидкості, то тут також повний порядок. Максимальна швидкість шістдесят п'ять вперед, двадцять назад, при питомій потужності тридцять п'ятдесят шість. Прекрасні показники, швидкість повороту корпусу п'ятдесят два п'ятнадцять також прекрасно, і швидкість повороту башти тридцять п'ять градусів, ну в принципі нормально. В поєднанні з корпусом, який вертлявий, буде непогано. Огляд триста вісімдесят метрів не самий найкращий, тобто це ЛТшка своєрідний такий дамагер. Ну і по непомітності в базі п'ятнадцять і дев'ять відсотків нерухома і рухома машина. Зрозуміло, це легкий танк. До речі, зараз ця машина буде вести вогонь і її заберуть, друзі. Але в той же час вона має великі дуже розміри. На відміну від того, що стабілізація ніби хороша, але розміри дуже великі, по ній дуже легко буде влучити. От така, друзі, машина зараз активно тестується. Пишіть, що ви думаєте на рахунок неї. І, скоріш за все, я так думаю, вона буде в якихось коробочках, можливо, навіть у Вафентрагері. Пишіть, що ви думаєте на рахунок цього. Усім дякую за перегляд, ставте обов'язково вподобайки, підписуйтеся на канал і до побачення до наступних відео, друзі. Па-па.